Вступ. Здрастуйте, любі глядачі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний та оригінальний морквяний салат з апельсином по марокканському рецепту. Цей салат заправляється апельсиновим соком, жменею родзинок, камином та іншими спеціями, що додають йому пряного та солодкого смаку. Тож давайте розпочнемо. Основна частина. Для приготування цього салату нам знадобиться 600 грамів моркви. Спочатку потрібно очистити моркву та натерти її. Рекомендую нарізати моркву довгими тонкими смужками, як для морквини по-корейськи. Це можна зробити за допомогою спеціальної терки або скористатися овощечисткою з ребристим лезом, яка використовується для зняття цедри з лимонів чи апельсинів. Далі нам знадобиться жменя золотистого родзинок. Родзинки додають салату трохи солодкості і незвичайного аромату. Підготуйте 5-6 стебел м'яти. М'ята додає салату свіжості та аромату, тому її потрібно дрібно нарізати. Потім візьміть 2 столові ложки арганової олії, яку за потреби можна замінити на інше якісне рослинне масло. Змішайте олію з 2 столовими ложками апельсинового соку, додайте сік половини лимона та 1 столову ложку рідкого меду. Мед додасть салату ніжної солодкості. Додамо щіпку солі, 1 чайну ложку камену, який перед цим слід прогріти на сковорідці протягом 1-2 хвилин, щоб він розкрив свій аромат. Але будьте обережні, камен дуже легко пригорає, тож відразу після прогрівання зніміть його з вогню і пересипте в іншу ємність. Також додаємо половину чайної ложки меленої кориці та половину чайної ложки меленого імбиру. Для завершення цього кроку використаємо 1 чайну ложку кунжуту. Візьміть віночок і ретельно змішайте олію, апельсиновий сік, мед, лимонний сік, сіль, корицю та імбир. Цим соусом заливаємо натерту моркву, додаємо родзинки і посічену м'яту. Все ретельно перемішайте і дайте салату постояти в холодильнику півгодини-годину, щоб інгредієнти об'єдналися. Перед подачею викладіть салат на блюдо, зверху посипте кунжутом і прикрасьте часточками апельсина. Заключення. Дякую вам за перегляд. Салат готовий, і він чудово поєднує в собі солодкі та пряні нотки. Спробуйте приготувати його вдома та поділіться враженнями в коментарях. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та діліться нашим відео з друзями. До нових смачних зустрічей!